Ніхао, подошву, це відео про те, як я зробила хуманізацію поняшок із My Little Pony. І одразу кажу, що я не мега-фанат і не знаю якихось нюансів персонажів і так далі. Я просто в дитинстві дивилася мультики, фільми, і у мене є якесь своє враження про цих персонажів. Також у цьому відео не буде Луни та Селесті і інших поняшок, бо я їх зроблю у наступній частині. А тут у нас головна шістка та Sunset Shimmer. І мені буде дуже цікаво почути в коментарях вашу думку з приводу моїх дизайнів та як ви бачите персонажа, адже, знову ж таки, я не знаю багатьох деталей про них, тому мої дизайни не можна вважати якимось каноном. І так, першою я малювала Реріті, адже я її дуже любила як раніше, так і зараз, продовжую любити. Перше, що ви могли помітити, що я зробила її повненькою, бо саме такою я її бачу у реальному житті. Вже товсті люди теж можуть бути модними, плюс вона шиє собі одяг сама, та й у мене є хейт на те, що вона любить ходити у кондитерську до Пінкі Пай. І взагалі вона така бусічка, я не можу. Я дала їй шубку і миле платічко з беретиком, мені здається, вона вийшла дуже елегантною. А щодо національності, я не обирала, ким вона має бути або може бути. Багато хто робить її азіаткою, але моя не дуже на неї схожа, але, можливо, нею і являється. І якось так. До речі, мені здається, Раріті б любила стиль Coquette Girl, але не одягалась би так, бо її трохи бісить, що всі почали це носити. І не дивіться на руки, я просто ненавиджу їх малювати. Не смійте писати коментарі про культяпки. Коротше, наступна у нас в цій fashion-програмі це Twilight Sparkle. Тут хочу сказати, що у мене в голові всі персонажки різного віку, і якщо Реріті вже доросла дама, то Twilight, як і в каноні, все ще студентка. Молоденька. Можливо, вона вчиться на якийсь біологічно-науковий прикол. Взагалі, я Twilight дуже люблю, вона, певно, мій головний кін, бо вона така проста і просто її легко можна зрозуміти, мені здається. Ну, а якщо повертатись до дизайну, то я їй заплела косички, які вона збирає у пучок. Також, як і Реріті, Twilight носить окуляри. Мені здається, що вона собі могла би трохи посадити зір від того, як багато читає при неправильному освітленні. А Раріті, до речі, мені здається, носила би лінзи, а окуляри просто для стилю. Ну і ось нашу фіолетову дівчинку я одягнула у такий неофіційний навчальний образ, дала їй шопер, гетри. Твайлайт така стильова дівчинка у нас. Але ще більш стильова дівчинка – це її подружка Sunset Shimmer. Коли я їх малювала, зрозуміла, що мені дуже почав подобатися пейрінг її з Twilight. Не знаю, мені здається, що це так мило. Anyway.
Сансет у нас ніде не вчиться, підрабатує якоюсь баристою та веде себе як гопарь, але ми всі знаємо, що вона дуже хороша дівчинка. Я зробила їй косички, бо подумала, що Твайлайт могла б їй їх заплітати. А оскільки Сансет дуже поважає свою подругу, то не має права їх тепер розплітати. І у неї є татуювання, вона теж носить гетри, які взагалі не підходять під її стиль, бо Твайлайт їх дуже любить, а думка Твайлайт – це головне. Ну, така пасанка обосранка, ще й боса. Мені було дуже лінь малювати взуття. Не пишіть про культяпки, не пишіть про культяпки, не пишіть про культяпки. Наступна жертва моїх хворих фантазій – це Флаттершай, від якої залишилось тільки ім'я, адже я не знаю, як можна здогадатися, що це мала бути саме вона. Я над нею добряче так познущалась. Перше, на що ви звернули увагу, я ж знаю, на це, да. Вона темношкіра, і у мене немає точного пояснення чому, просто я колись побачила редизайн з такою Флаттершай, і мені так сподобалось, що дуже захотілося теж таки зробити. Плюс, ну, темношкіра плюс світле волосся, це, як ми знаємо, ну, вбивче комбо, яке завжди виглядає добре. Я їй дала такий корсетик, спідничку і пірсинги, і вона виглядає як чорний Будда. Вона з таким нарядом явно працює якоюсь монашкою у храмі та збирає гроші на очищення природи. І, можливо, на вихідних проводить курси по очищенню чакри. І так летимо до іншої кандидатки, а це у нас Пінкі Пай, і тут без виїбонів. Я намалювала її такою, якою бачить велика кількість людей. Вона має середню тілобудову, дуже світлу шкіру, але кучеряве неслухняне волосся, спідничку і все таки миле та рожеве, що вона сама виглядає як великий тортик. І я їй дала кросівки, а не туфлі, щоб їй було зручно працювати, а виглядає вона так яскраво, щоб радувати дітей, які заходять до неї в кондитерську. Така добра тьотя з чупа-чупсом. Да, це чупа-чупс. І тепер ми дійшли до Rainbow Dash, неперевершеної зірки, її багато хто любить. Коротше, всі її бачать як ту саму томбой дівчину, яка ганяє футбол та відкриває банки пива зубами. Я їй дала... Да, я їй дала. Я їй дала спортивний одяг, волосся у високому хвості, чомусь я її бачу з довгим волоссям, а не з коротким. У неї також є пірсинг, ну і якісь деталі, які ви зможете зараз самі бачити на екрані. Нічого цікавого, ну нічого цікавішого за Флаттершай вже точно не буде, тому так. Остання у нас в цій частині це дівчина Реріті, вибачте, фанати пейрінгу Applejack Dash. Коротше, це така загорівша тьотя в джинсиках, щоб кліщі не покусали. Має свою ферму, світле пухнасте волосся, сліди від загару, адже сонцезахисним кремом користуються слабаки. Ну і звичайно ж, у неї величезні граблі, очевидно. Applejack така проста, але мені дуже подобається. Ця простота її прикрашає. Такі у мене вийшли редизайни. Скажіть обов'язково, що думаєте. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, де я проводжу різні челенджі, і ніколи не пишіть про культяпки. Bye-bye! My little shovel, my little shovel.
Ага, My Little Shovel. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. My Little Shovel. Пі-пі-пі-пі-пі.
My little penis, тебе ми всі дрочили, my little penis. І ми, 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 ми.